Слива трьохрічна. Сорт цікавий. Не буду казати, щоб була у вас зацікавленість до всього іншого. Зверніть увагу, бачите, щеплена на аличі. Оце ось місце щеплення, вже воно заросло. От тут алича, а тут сорт іде. Оце коренева поросль, її треба видаляти. До речі, неблагодарна така робота, видаляти кожен рік, і кожен рік вона пре. Чим алича мені не подобається, але краще подвояк для сливи ще годі шукати. Це треба його видаляти усе, бо з нього не виросте нічого, виросте тільки дика колюча алича. Не жалійте ні в якому разі, це не буде сортом, це буде великою проблемою. Це все треба вирізати якомога нижче до землі. Дивіться, що тут у нас є. Нижні гілки. Бачите, як пішла вгору? Це вовчок. Досить часто оця гілка переростає навіть ствол. Її треба видаляти. Чим нижче гілка, тим більша сила росту в неї. Залишаємо вже, бачите, ось плодоношене. Отакі великі, прирізаємо. Ще що всередину йде, видаляємо. Все, що таке, ось дивіться, де путається, теж видаляємо. Ну, отак приблизно. Оце теж треба видалити. В цьому році буде, мабуть, плодоношення на цій сливі, бо добре заклало плодові бруньки. Щось таке приблизно. Любимиця султана. Чотири роки. Дивіться, як вона полізла вгору. Щось там чуть-чуть секатором я вважаю недоцільним. Зараз покажемо, щоб не втрачати час, що буде після того, як ми її обріжемо. Прихильник зрізати одну товсту гілку, чим десять дрібненьких. Дивіться, що отримуємо. Зразу дерево розкрилось на чашу.
Шановні, залишаю такі кілочки, ось, чи пеньочки, дивіться, бачите? То, що при сокорухові, оце все буде підсихати, а потім прийдеться ще раз його переудаляти. Но другого варіанту зрізати так щільно, і що воно заживе і не перейде сюди гниль, десь болячка, засуха на гілочку, дуже низька. Я роблю так. Потім, коли підсохне, я його підчищаю. Двойна робота, але це щоб забезпечити чи убезпечити себе від неприємного. Обов'язково потрібно оці місця зрізу варом покрити або іншим якимось фунгіцидом, щоб не було проникнення сюди хвороб. Бо може бути якась небезпека.